Привіт, мої любі! Давайте подивимося, що людина думала сьогодні про вас, або не прямо сьогодні, да, якщо тільки прокинулись, наприклад, може вчора. Останні думки людини про вас. Можна загадувати і чоловіка, і жінку, людина – це у нас універсальне. Загадуйте по камінчику. Перший у нас обсидіан, потім амазоніт та аметист. А я поки розкладу. Да? Три варіанти, швидесенько подивимося, що людина думала, да? Щоб не затягувати, вам вже буде зрозуміло, як діяти щодо людини, <clears throat> виходячи з її думок. Так, перший варіант, що людина думала, другий варіант і третій варіант. І буду потім вже уточнювати. Поїхали з першого варіанту, що людина сьогодні думала про вас. Так, лицар жезлів, що вона хотіла проявитися. У людини було до вас бажання, людині з вами цікаво, в вашу сторону направлена енергія. Тому я вас вітаю, що ви від людини отримуєте енергію, коли вона про вас думає. У вас додається трошки до вашого ресурсу кожного разу, коли людина щось там в вашу сторону робить. Ну, єдина проблема, да, що людина більше думала про себе, аніж про вас. Може, якщо вона хотіла, наприклад, проявитися, то вона хотіла, не знаю, наприклад, інтиму, да, у неї там зачухалося. І тому вона вирішила, що треба вам написати. Ну так, могло таке бути, що у <laughs> неї, правда, якась нетерплячка, і вона вирішила вам написати, тому що їй хочеться цей стрес зняти, да? Напругу зняти. Давайте ще. Да, єдине, от мені не дуже подобається ця людина тим, що вона думає про себе, тут ніяких карт про вас ще не вийшло. І може таке бути, що вона вами, знаєте, користується. Коли в неї ну, якийсь ресурс вона від вас бере. Це може бути як і інтим, да, як і щось інше, так і щось інше. Наприклад, не знаю, просто людина любить жалітися, да, їй нікому пожалітися, і вона приходить до вас, ви вислуховуєте і так далі. От у людини могло щось накопитися, і вона хоче просто скинути. Але, чесно, мені тут віє якимись інтимними моментами, що людини накопичується, вона вам пише, і потім вона прекрасно, да, знаєте, як скинула груз, йде далі жити своє життя.
Ви можете таку поведінку не дуже приймати. Ви можете просікати таке, да, що людина хоче вами скористатися, тому вас це розчаровує і ви можете якось закриватися. Добре ж, як реагуєте? Ви, правда, можете закриватися, можете ставити чіткі кордони, що ви хочете чогось серйозного, ви хочете сім'ї, ви хочете більш стабільних, повних відносин, там, де не тільки з жезлом приходять, да, а по десятці кубків, там, де гармонія, діточки, да, щось таке більш емоційно наповнене. А людина готова вам дати, ну, а людина готова вам дати того ж лицаря жезлів, да, про якого йшла мова тут, і потім підвісити. Ну, це підвісити вас в жертву чи на собі? Ну, а потім таку ситуацію, типу, почекай, я не можу тобі нічого обіцяти, да, можуть бути і трикутники, але, ну, насправді людина, от тут прям видно, у мене завжди десятка жезлів програється, як <laughs> приходить <clears throat> скинути цей вантаж. Ну, і вона думала про те, що хоче з вами знову проявитися, да, ось програти цю історію. Ну да, що хотіла б якось, ну, кудись вас запросити, якось рухатися в вашу сторону, може на зустріч вас запросити, да, або приїхати, ну, скоріше, знаєте, приїхати, може щось прояснити. Ну, ви якусь умову поставили? Ну, ви можете закриватися. Людина це відчуває, і вона хоче вас назад, типу. Ну, да, вона може хотіти вас назад привернути свою сторону, повернути вас назад, щоб ви не втікали. І для цього може вам чогось пообіцяти, якісь розмови вести, типу, ми ж з тобою там поїдемо кудись, я тобі знаєш, те буде, те буде. Ну, а потім, звісно, нічого цього не буде, тому що це сімка кубків. Але у людини єдина, ну я не знаю, а чого він так підсів? Ну, тут не дуже... Ну, тут така новина, знаєте, по-перше, може через те, що ви закриваєтесь, не даєтесь, і людина хоче просто вас завоювати, да, тому що ви якийсь дуже цінний кадр, да, ви імператриця, і з вами було б цікаво. По-друге, тут є двійка кубків, в принципі, людині з вами приємно, і дев'ятка кубків, ну, з вами приємно спілкуватися, ви достатньо легка людина. Але ще у мене проходять такі карти, що вас не треба, наприклад, вкладатися, ви по мінімуму вимагаєте.
Що з вами не потрібно домовлятися, ви ніби і так готові, да? Вас не треба чекати, вас не треба якось розвиватися поряд з вами, да? Ви приймаєте ось цього шута. Ну і плюс ви дуже якась специфічна особа. Через це людина хоче вас прогнути. Якось так. Ну, не знаю. Ну, трійка мечів тут постійно виходить, чесно. Якщо ви хочете якихось відносин з цією людиною, то у вас вийде тільки на трійку кубків, трійку мечів. Потім хтось з вас відвернеться, я підозрюю, що це будете ви, і підете геть. От імператор у мене постійно виходить. Він думає, чесно, тільки про себе. Може бути одруженим, тому що тут ще жриця. І вас ставити в позицію жриці і трійка кубків. Так, якщо в нього імператриця є, то вас імператрицею зробити не планують. Розводитися він не планує. Ось такі думки. Все, одинички. Якийсь у вас дивний варіант. Ну, такі кадри, чесно кажучи, тут на таро попадаються. Що, на жаль, да, ми на них дивимось, залипаємо, а вони навіть того не вартують. Добре, <laughs> пишіть мені в коментарях, програлися чи ні. Не забувайте про лайк, бажаю вам успіхів розібратися з вашим лицарем жезлів, да, потішили своє его. Він вас хоче, прекрасно. Все, одинички. Дякую вам. Ми пішли до двійочок. Дивитися, що там про них думає людина. Так, двійки, що про вас думає людина? Щось думає, що... Ну, ти сумуєш просто? Чи все якось пішло не так, як ти планував? Ну да, скоріше другий варіант, все пішло не так, як планував. Тому що людина відчуває двійку кубків, з вами людині дуже комфортно, їй класно, навіть камінчик підходить під колір карт, цікаво. Але якась ситуація така, що людина не може вирішити. Ви могли закритися. Якщо не закритися, то відсторонитися або виявити таке якесь бажання, яке людина не в змозі реалізувати. Або якісь умови поставити, що людина трошки... Людині сумно від того, що вона хоче бути з вами, але варіант Виконати ваші умови, вона якось не те, щоб не розглядає, але він у нього краще пропетлять так, щоб не робити того складного, да? Щось таке. Може бути, звісно, таке, що людина захворіла, і вона сумує за тим, що вона хоче до вас приїхати, а їй доводиться сидіти одному і лікуватися. Хто там знає, <clears throat> які у людини проблеми? Да, у людини зараз, по-перше, може бути такий період, що вона трошки не в собі, у неї багато проблем навалилося, і вона не знає, як їх розрулити. Да? У неї тут вона якось поступово вирішує ці питання, да? У неї ще приносять, приносять, знаєте, як документи на підпис. У неї приносять, і вона трошки їй не до кохання, не до цих, вона би, в принципі, не проти зустрічі, вона думала про вас. Двійка кубків все ж таки там була. Але якщо людина не проявляється, то це через ті проблеми, які вона там собі обдумує в голові. Там. Ну, перший варіант міг, звісно, звідси перекочувати. Да? Якщо це ви, то ви все знаєте, да, чому людина не проявляється. Тому що у неї там один варіант. Якщо тут трикутник, то людині просто боляче через те, що у неї, ну тут, скоріш за все, чоловік, да? Що у неї там хтось є, да? І вона не хоче робити боляче тій людині, але також вона не хоче робити боляче і вам, і ви така дуже гарна, та або гарний, і теж хочеться якось з вами. Якщо тут трикутники, людина прям, ну, приховує ці відносини, да, вона не хоче, щоб хтось дізнався, то їй хочеться проявитися, і їй заважає те, що вона зараз в якихось печалях, да, через якісь речі, які там її турбують, або це робота, або дім, щось таке. Да? Тобто вона не може проявитися через те, що у неї є якісь більш важливі справи. Ну, я не зовсім розумію, що між вами. Якщо ви посварилися, наприклад, то у людини є імпульс в вашу сторону, тому що ви дуже яскрава особистість, з вами дуже класно, ви дуже гарна або гарний. Це теж людині дуже подобається. <clears throat> Ви можете не приймати людину вже, наприклад, да, ви могли поїхати кудись від людини, а у неї залишилися почуття. І вона хоче вам написати, да, але бачить, що це все.
Ще, до речі, людина бачить, що у вас є вибір. Вона може ревнувати. Що у вас є багато варіантів, у вас є лицар кубків, лицар жезлів, і через це ви можете йти. А може ще й цілий імператор. Плюс вам, ну, людина усвідомлює, що вам потрібні якісь стабільні відносини, а вона вам може дати зараз тільки нагрузити вас, да, чимось, своїми проблемами. І поки людина... Ну, ти готовий до стабільних відносин? В принципі, готовий. Якщо б він зробив вибір, він би був готовий. Ну, воно б якось розрулилося, да? Не те, що робить вибір, да, і одразу всі проблеми вирішуються. Але якщо він зробить вибір, то, в принципі, це можна, ну, міксувати, да, якусь роботу і особисте життя. Але людина просто не робить вибір. Чому? Це його рішення. От просто немає рішення. Проблема в тому, що ніяких перепонів насправді немає. Людина просто не хоче. Ну, чесно, це через неї. Може, в неї є якісь свої цілі, да, якісь свої бажання, які вона хоче виконувати. Але тут, чесно, треба пінок. Тут треба пінок, тому що без пінка людина буде постійно варитися в власних конфліктах. Тут потрібно, щоб він прийняв рішення, та, або вона людина. І тут нічого не заважає. Тут є усі шанси, і можна це робити, і все потім навіть буде краще. Я вам не рекомендую так казати, да, що все ж таки давай побудуємо відносини, да, я тебе спасу, у тебе буде все одразу налагоджуватися. Об'являти це не треба, треба зробити легкий пінок. Який пінок? Або, до речі, не легкий. Я подумала, що легкий тут не допоможе, да? Тут занадто людина якась апатична. Що, закінчити все? Боже, ну чесно, мені кажуть просто чекати. Я не знаю, я намагаюся... Ну що, це типу з цього взагалі нічого не вийде чи щось?
Чесно вам кажуть відмовитися від цієї людини, тому що вона якась ні риба, ні м'ясо, чесно. От, по-перше, в неї може бути в думках туз жезлів, да? Вона може хотіти з вами інтиму, але якийсь більш стабільний вибір вона не робить, да? Більш серйозні відносини вона вам не може запропонувати. Плюс ви можете вже перегоріти цією людиною, ви можете відчувати, що ви більше, аніж ця людина може вам запропонувати. І от ось така у вас якась теж реакція, да, ви в такому ж самому стані, чесно, як ця людина, що ви сидите і думаєте, блін, а що робити з цим кубком? Але насправді у вас буде інший чоловік, вам тут кажуть, що ви відмовляєтеся від цього, і у вас йде інший ваш імператор, ну от реально буде нове знайомство. Ви вже знаєте цю людину? Ага, хтось знає, хтось ні. Хтось знає, хтось ні. У вас буде нове знайомство, з яким потім ви зможете зробити щось більш стабільне. І там буде туз пентаклів, да, там буде щось вже більш-менш адекватне. А тут тільки, знаєте, почекай, повиси, я потім якось вирішу. Да? Тут чоловікові, або хто тут у вас? Ну, і свої якісь проблеми є, і не до відносин, але, чесно, не вистачає рішення. І воно ось так буде якось висіти, людина буде тілитися і телитися, і нічого. Буде, ну, постійно з'їжджати з теми, знаєте, казати, ми ж любимо одне одного, давай ти почекаєш, давай ти потерпиш, та, а ви вже чекаєте 10 років і якось нічого не розрулюється. Тому тут вам рекомендація все залишити, як є, хай людина трансформується, може там через якісь роки, да, вона перетрансформується, ви поки там з кимось іншим щось там побудуєте, та, зробите якусь сім'ю, розведетесь, потім ця людина вас догонить. Але вам, ну, в неї немає часу вкладатися. Да? Може і не догонить, може вона так і залишиться. Тому вам краще не орієнтуватися на неї. Ось так, двійки. Ось така ваша історія. Ну, бачите, королева Пентаклів на дні перевернута. Тобто чекати від цієї людини статусу можна не чекати. Все, дякую вам. Пишіть в коментарях, в чому там у вас проблема, тому що я таке не зрозуміла, що людині треба. У неї якось все перевернуто, вона нічого не хоче і якась така ситуація незрозуміла. Да. Окей, поїхали з вами до третього варіанту. Я хочу навіть взяти цю колоду. Хочете на своїй колоді, да? У вас сьогодні все фіолетове. Ну, добре. Будемо на прямих. Окей, трійки. Давайте дивитись вашого персонажа. Що тут у вас?
Що людина думала про вас сьогодні? Світ. Цікаво, що це про що? Ну, <laughs> трійки, я вас вітаю. Трійки у мене завжди найпозитивніші історії мені видають. А людина думала про те, щоб почати все спочатку, правильно, об'єднатися, але вона дуже боїться. От у людини дуже-дуже багато страхів, але вона хоче зробити крок і якось вирішити конфлікт, який, скоріш за все, був вже давно, або ви розсталися, і вже якась пауза була між вами, або у вас якийсь такий момент незрозумілий, да? Наче відносини є, наче немає. Ну, тут карта минулого. Може, це колишній, і ви від нього закриваєтеся. Але нарешті він родився і готовий вас підкорювати. Ви зірка, у нього є якийсь план по завоюванню вас. І він, ну, от реально людина зробила вибір свідомий в вашу сторону. Вам це треба? Ну, для кайфушок треба. В принципі, якщо вам сумно, якщо ви хочете порозважатися трошки, то можете, в принципі, прийняти людину. У вас тут будуть гарні емоції, якась ностальгія буде. Добре. Ну, людина, до речі, буде проявлятися в найближчий час. Я хочу подивитися, що у вас до людини, тому що це важливо. Да? Якщо це людина, яка вам цінна, то, я думаю, ви зраділи. Але якщо це якийсь колишній, який там спав 3 роки, а потім він щось усвідомив, то, звісно, ви хочете його послати. Що між вами зараз? Що у вас? Ну, ви, в принципі, не проти прояву від людини, да? Але це ваше его. Це коли людина проявиться, ви скажете, я так і казала, або я так і казав. Да? Ось вона прибігла. Ви король мечів. У вас є, в принципі, якийсь імпульс до цієї людини, вам цікаво. Тут я скажу цікаво. Да? Я не скажу, що ви дуже хочете цю людину. От вам реально цікаво, що буде. Ви можете очікувати чогось від цієї людини, типу подарунків якихось. Ну, типу, давай, що в тебе є, я подивлюся і дам тобі відповідь, да, там, на розглядання твої пропозиції ми залишимо, розглянемо потім. Да? Якось так. Ви не знаєте, чесно, що робити з цією людиною. На зараз у вас ситуація, що ви закрились. Якщо вона буде щось прям максимально неймовірне пропонувати, да, ви можете там розглянути. Зараз у вас така якась ситуація, типу, давай я візьму, а потім ми з тобою якось домовимось. <laughs> Людина ж до вас палає, він король жезлів.
У людини тут максимальна якась активність. Я не розумію, чому він так активізувався, тому що очевидно, що він активізувався. Між вами якась така ситуація. Між вами ситуація. Ви можете розмовляти, в принципі, але більше на якісь треті теми. Якщо у вас є якісь діти, то через дітей, або про дітей, да, або про родичів, про якісь справи. Це може бути суто робоча комунікація, ну, щось таке. Не дуже <clears throat> любовне. Да. Ну, виглядає ніби як або колишній, або якийсь формат, якого ви чекали, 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 а потім такі, ну, добре, ладно, все. Людина тут, у неї башня сталася, я не знаю, що це за башня була, щось у неї сталося от реально, і вона якось все переосмислила. Вона могла посваритися зі своєю колишньою партнеркою, наприклад, або партнером. Ну, коротше, щось тут максимально людини сталося. У неї був якийсь урок, прилетів по голові, і вона переосмислила все. І ця башня, да, вона її ввела в якийсь ступор. Людина трошки посиділа в цій апатії, посумувала і зрозуміла, що вона не хоче більше сумувати, вона хоче якось налагоджувати, брати шанси, да, тому що шанси, скоріш за все, були втрачені. Добре, що людина конкретно ще про вас думала? Ну, що все закінчилося, що тільки від неї залежить, ви будете з ним або з нею, або поїдете геть. Да, що людина хоче вернути все, як було. Людина хоче прояснити відносини, вона хоче робити дії, рухатися в вашу сторону, повернути минуле. Але вона сумнівається, що все буде так, як треба, да? Просто надіється на долю, тому що вона бачить закриття з вашого боку. Добре, що вам робити з цією людиною? Ну, от проявиться і що? Ну, проявиться 100%, да? В найближчий час проявиться. Що вам робити? Ну, чесно, це такий варіант. Тут скоріше йти в нове, захищатися від цієї людини, і у вас буде скоріше майбутнє з кимось іншим. А ця людина, от з чим вона прийде, так це з різними клопотами. По-перше, вона може прийти тільки по жезлам, може в неї десь там теж чухається, як у першого варіанту, і вона прийде до вас просто знімати свій <laughs> стрес, так би мовити. Але з цією людиною у вас вийде тільки паж жезлів. Да? Людина дуже сильно може перегоріти. Вона зараз так, потім ні, вона сьогодні хоче, а завтра у неї якась настрій змінився, да, якась апатія, і вже ми не хочемо нічого, да, вже ми пішли кудись. Ну, тобто якась вона несерйозна, нестабільна, я розумію, чому ви закрилися.
У людини хтось міг бути, наприклад, да? Ви через це на неї загрилися. Ну, вам рекомендація, якщо прийде з чимось корисним, да, з подарунками, то можна прийняти, ну, взагалі відправити назад. Ну, але це тимчасовий якийсь у неї нападок стався, да, напад. У неї якось, я не знаю, що у неї сталося, може вона випила, але тут якось їй в голову стукнуло, вона зараз буде діяти. Потім щось інше її відволіче, якщо людина в шлюбі, то її відволіче шлюб. Або хтось інший ще. Ну, людина якась непостійна, чесно. Я тут бачу багато жінок, і людина випадає шутом. Якщо вам потрібні відносини по жезлам, отакі легкі, які будуть туди-сюди, незрозуміло як, і ви будете чекати потім людину 10 років, якщо у вас інші пріоритети в житті, ви можете, в принципі, прийняти цю людину, да, хай там собі раз на місяць з'являється, щось там вам пропонує. Ну, але чесно, таке. Ну, вас це буде бісити. Ви, врешті-решт, скажете, що пішов ти нафіг, я не хочу таке, да, давай мені нормальне або нічого. Ось так. Але людина про вас думала і думала дуже багато. Це найстарший аркан. Тому я вас вітаю. Але людина, яка про вас думала, на жаль, не така гарна, щоб вітати вас дуже сильно. Все, трійки, дякую вам. Ось такий був ваш варіант. Не забувайте про лайк. Можете написати мені, хто це, колишній чи якийсь просто зальотний парень. І побачимось в наступних відео. Все, пока.